Детективи – це не просто фільми, а гра розумів. Тут кожен жест може бути підказкою, кожне слово брехнею, а фінал завжди не такий, як здається. У цій добірці історії, де правда заплутана у брехні, а злочин – лише початок великої гри. А перед тим, як почати, попрошу вас поставити вподобайку, написати, який детектив вразив найбільше, і не забудьте підписатися, далі буде ще більше фільмів та серіалів. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почнемо нашу детективну добірку з культового фільму Крістофера Нолана, який плутає не лише події, а й думки глядача «Мементо». Ця історія розповідає про Леонарда, колишнього слідчого страхового відділу, який страждає на рідкісну форму амнезії. Він не може запам'ятати нічого довше, ніж на кілька хвилин, тому фіксує все навколо, робить фото, записує нотатки, навіть наносить важливі факти на своє тіло у вигляді татуювань. Та є одна річ, яку він пам'ятає завжди – його дружину вбили. І тепер усе його життя перетворилось на спроби знайти вбивцю, спираючись на уривки спогадів і власні записи. Фільм майстерно поєднує дві часові лінії. Одна рухається вперед, розкриваючи розслідування, а інша назад, щоразу відкриваючи нові деталі минулого. Вони поступово сходяться в одній точці – моменті, де правда і брехня стають невіддільними. «Мементо» – це не просто детектив, а психологічна головоломка, після якої ще довго намагаєшся зрозуміти, що насправді сталося. А наступний фільм у нашій добірці – фільм 2009 року «Дівчина з тату дракона». Напружений детектив, який просто чудово передає скандинавську атмосферу, холодну, похмуру й водночас неймовірно красиву. Рідне містечко головного героя вже майже 40 років тому потрясла жахлива новина. Одна з місцевих мешканок безслідно зникла на острові, який належить впливовому та заможному клану. За весь цей час винних так і не було знайдено. Та рідний дядько зниклої дівчини переконаний, злочин скоїв хтось із його власної родини. Щоб розставити всі крапки над «і», він наймає журналіста, аби той розпочав власне розслідування і нарешті з'ясував правду. Занурюючись у минуле, чоловік поступово відкриває темні родинні секрети, які десятиліттями приховувались за фасадом благополуччя. На допомогу йому приходить загадкова хакерка Лізбет Саландер. Гостра на розум, замкнена і безстрашна. Разом вони опиняються у самому центрі моторошної павутини, де небезпека чатує на кожному кроці.
Таємнича ріка. Влітку 1975 року троє хлопців Шон, Джиммі і Дейв безтурботно проводили час на вулицях Бостона, аж поки один із них не став жертвою викрадення. Декілька днів у полоні залишили в його душі шрами, які не стерли навіть роки. Хлопцеві вдалося втекти, але дитячий жах переслідує його все життя. Через 25 років після трагедії вони знову зустрічаються. Шон став поліцейським, Джиммі – колишнім злочинцем, який тепер веде спокійне життя власника крамниці, а Дейв просто намагається якось жити, тікаючи від тіней минулого. Та коли жорстоко вбивають доньку Джиммі, старі рани знову відкриваються. Підозра падає саме на Дейва, людину з минулим, яке так і не відпустило його. Чи справді він винен, чи, можливо, минуле наздоганяє кожного, хто зумів його пережити? Таємнича ріка – це не звичайний детектив, а глибока психологічна драма, що повільно затягує у свій похмурий вир емоцій. Вона досліджує не лише злочин, а й людський біль, провину й безвихідь. Режисер стрічки Клінт Іствуд. Фільм здобув 6 номінацій на Оскар і переміг у двох за блискучі акторські роботи Шона Пена та Тіма Робінса. Це одна з найсильніших кіноробіт 2000-х, яка лишає по собі довгий, важкий післясмак. До речі, нещодавно на моєму каналі вийшли добірки «Добрі фільми на вечір» та «Напружені трилери». Якщо ще не бачили, обов'язково перегляньте. Сподіваюсь, знайдете щось собі для перегляду. Посилання вгорі та в описі під відео. А наступний фільм у нашій детективній добірці «Примара» – екранізація одноіменного роману Роберта Гарріса. У центрі сюжету британський письменник, який заробляє на життя тим, що пише книги від імені відомих людей. І ось йому випадає шанс, який здається справжньою удачею – створити мемуари колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Адама Ленга. Робота обіцяє не лише престиж, а й великий гонорар – цілих чверть мільйона фунтів. Та радість швидко змінюється тривогою, коли з'ясовується, що його попередник, який працював над цими ж мемуарами, загинув за загадкових обставин. Герой вирушає на віддалений острів, де живе Ленг зі своєю родиною, аби завершити книгу. Але чим більше часу він проводить у цьому ізольованому місці, тим більше підозр виникає. У політика темні секрети, у його дружини дивна поведінка, а тінь минулого починає переслідувати всіх учасників цієї історії. «Примара» – це стильний холодний детектив-трилер із відчутною атмосферою політичної інтриги та постійного напруження. Таємниці Лос-Анджелеса. Дія фільму відбувається у 50-х роках минулого сторіччя у Лос-Анджелесі, де рівень корупції та беззаконня стрімко зріс, породжуючи низку загадкових та жорстоких злочинів. Троє поліцейських, абсолютно різні за характерами та методами роботи, беруться розплутати цей клубок злочинності.
Ед суворий і вірний своїй справі, ніколи не здається. Бат жорстокий, готовий порушувати правила, аби досягти справедливості. І Джек прагне швидкої слави та вигоди, але змушений об'єднатися з іншими, щоб розкрити найтемніші таємниці міста. Розслідування переплітається з політичними інтригами, корупцією, змовами та небезпечними іграми, де кожен крок може стати фатальним. Чи зможуть ці троє знайти спільну мову і вийти переможцями в боротьбі зі злом, яке заполонило Лос-Анджелес? Дізнаєтесь, переглянувши цю стрічку. Втікач. Відомий чикагський хірург Річард Кімбл опиняється в самому епіцентрі трагедії. Його звинувачують у жорстокому вбивстві власної дружини. Він знає, що винен не він, але суд не слухає його доказів і смертний вирок стає неминучим. Починається смертельна гра. Під час перевезення до в'язниці автобус із ув'язненими потрапляє в хаос, і Кімбл тікає. Переодягнувшись у лікарняний одяг і викравши швидку допомогу, він змушений рятуватися від переслідувачів. Кожен крок стає боротьбою за життя. Федеральні маршали на чолі з безжальним Семюелем Джерардом не відступають ні на крок. Кімбл повинен діяти блискавично, ухиляючись від пасток і одночасно збираючи докази, щоб розкрити справжнього вбивцю. Кожна хвилина може стати фатальною, але правда того варта. Втікач – саме той детектив, який тримає до останнього кадру. Бувай, дитинко, бувай. Чотирирічна Аманда зникає без жодного сліду. Поліція безсила, а годинник невблаганно тікає. Кожна хвилина – шанс, який може стати останнім. Тітка дівчинки наймає двох досвідчених детективів. Спочатку детективи попередили родину, що не мають великого досвіду у розслідуванні таких зникнень, проте тітка Аманди наполягла на їхній участі. На здивування всіх, справа почала потрохи рухатись, особливо коли з'являються шокуючі деталі минулого, які перевертають усе розслідування з ніг на голову. Вони поринають у справу, де кожен доказ може виявитись пасткою, а кожна зустріч – небезпечною. Детективи опиняються в самому серці злочинного світу. Могутні банди, підступні авторитети, небезпечні секрети. Все переплітається у смертельну гру. І з кожним кроком напруга зростає, адже від помилки може залежати не тільки правда, а й життя. Але чи вдасться врятувати Аманду, чи здатні розплутати темну павутину злочину? Відповідь прихована у фіналі цієї психологічної драми, де страх і напруга не відпускають ні на хвилину. Там, де співають раки.
Юна героїня з самого дитинства змушена була виживати сама. Батько проводив час з келихом у руках, мати боялася сказати слово, брати і сестри лише чекали нагоди втекти від родинного хаосу. Та все змінюється, коли дівчина залишається зовсім сама. Вона навчилася справлятися з небезпеками навколишнього світу, знаходила підтримку у небагатьох друзів і потрохи поверталася до більш спокійного життя. Та ця казкова атмосфера тривала недовго. Раптове зникнення одного з її найвірніших товаришів вибиває її з колії, повертаючи до старих, погано загоєних ран минулого. А далі ще не всі випробування долі. Неочікувано для всіх вона опиняється в самому епіцентрі резонансної та небезпечної справи. Відтепер виживання, правда і власна сміливість стають єдиними її союзниками. Кожен крок може стати фатальним, а довіряти доводиться лише собі. Особисто мені дуже сподобалась книга, і фільм теж не поступається. Ті детальні описи природи, атмосфера самотності і сила героїні просто вражають, а розв'язка справді здивує кожного. У детективі «Цілуючи дівчат» поліцейський Алекс із Вашингтону отримав страшну звістку. Його племінниця, що збиралася навчатися в коледжі Північної Кароліни, безслідно зникла. Чоловік негайно вирушає до міста, щоб особисто дізнатися будь-яку інформацію, здатну наблизити його до викрадача. Невдовзі Алекс починає співпрацювати з місцевою поліцією, яка припускає, що дівчина потрапила до рук серійного викрадача, що вже викрав майже 10 молодих жертв і тримає їх у власному лігві. Більше жодних зачіпок немає, тож Алекс мусить докласти максимум зусиль, аби просунутись в розслідуванні. Жахлива тривога за племінницю змінює його життя назавжди, коли з'являється шанс. Кейт, одна з жертв серійного злочинця, дивом врятувалася. Розуміючи, що саме вона може допомогти знайти зниклу дівчину, Алекс об'єднує зусилля з Кейт. Разом вони крок за кроком наближаються до істини, проте низка непередбачуваних подій майже зриває всю місію, ставлячи героїв перед смертельною небезпекою. І наостанок у нашій детективній добірці фільм «Пекло». Ця стрічка розповідає неймовірну історію виживання та незламної сили духу. Головна героїня Ліз – молода, смілива дівчина, сповнена рішучості та жаги до життя. Їй доводиться протистояти жорстокому та мстивому проповіднику, який полює не лише на неї, а й на її близьких. Щоб вижити, Ліз змушена діяти швидко та рішуче, робити кроки у невідоме і шукати вихід зі смертельної пастки. Ворог не зупиняється ні перед чим і завжди готовий нанести удар у відповідь. Напруга наростає з кожною хвилиною, і здається, що розплата вже зовсім близько. Чи вдасться Ліз вчасно знайти шанс, щоб врятувати себе та близьких і здолати свого пекельного ворога, дізнаємось лише у фіналі.
Ця стрічка гідно завершує нашу добірку, залишаючи по собі відчуття справжнього детективного трилеру з напругою, загадками й абсолютно непередбачуваним розвитком подій. Ось така детективна подорож вийшла сьогодні з таємницями, небезпекою й напругою, яка не відпускає до останнього кадру. Якщо вам сподобалась добірка, не забудьте підтримати відео вподобайкою, написати, який детектив ви б додали до цієї добірки і, звісно, підписатися на канал. З вами була Уявна, яка завжди знає, що подивитися.